Вітаю вас в ефірі програма «Місто спорт», в студії Олег Ендрексон. На тренувальній базі професійного бійцівського клубу «Барс» в селищі Недайвода проходить збір провідних кікбоксерів України. Більше про це в першому сюжеті випуску.
Внимание! Время! Быстрее! Еще быстрее! Колено не забываем!
В селищі Недайвода тривають збори національної збірної України з кікбоксингу. Акцент у них зроблено на фізичну підготовку. За словами головного тренера збірної України Володимира Коржака, головною метою є закладення фундаменту для участі в змаганнях найвищого рівня.
Физический сбор. Здесь мы отрабатываем э, физподготовку и спецпод... специальную физическую подготовку, целью которых является заложить фундамент для дальнейшего э, тактико-технического совершенствования. Первый этап сбора проходит в течение трех недель на нашей национально известной базе спортивного клуба «Барс».
Для якісної підготовки тут створені всі умови, починаючи від екіпіровки, закінчуючи належно організованим побутом і відпочинком спортсменів.
Очень довольны. Спасибо Владимиру Михайловичу. Хотели сказать огромное. Приехали команда, нас гостеприимно встретили. Тренировки на высшем уровне. Грамотно все поставлено. Довольны.
Мне здесь тренировка очень нравится. Сейчас попал на сборы, где тренируюсь вместе с сборной Украины. Так, условия, условия перфектные. И надеюсь, что все пройдет без травм и что будем еще сильнее, как были раньше.
Хорошая команда, хороший тренер, прекрасная природа, плаваем, тренируемся, загружаемся. Все хорошо, отлично, ребята классные, сильные спортсмены, много чемпионов. Набираемся опыта, тренируемся. Вверх и вверх, только вверх, вперед.
Это большой уровень, здесь много чемпионов, много парней сильных, хороших. Я расту здесь. Хотя, ну, я как бы довольно опытный спортсмен, занимаюсь уже более десяти лет. Ну, для меня здесь большой рост, интересно очень здесь. Вот, в принципе, замечательно.
По завершенні навчально-тренувального збору в Недайводі на спортсменів очікує ще один етап підготовки в Західній Україні. Після нього вони братимуть участь у чемпіонаті Європи в Іспанії, де розігруватимуться путівки на всесвітні ігри з кікбоксингу в розділі К один. Попереду не менш відповідальний турнір – чемпіонат Європи з тайського боксу. Його прийматиме Польща. Завершилася спартакіада підприємств гірничорудного дивізіону групи «Метінвест». Про її підсумки дивіться далі. Протягом двох днів на базі Д П «Спортмайстер» Центрального комбінату проходила спартакіада, присвячена Дню працівника гірничодобувної та металургійної промисловості. За головні трофеї турніру змагалися представники криворізьких підприємств і гості з Комсомольська.
Пользуясь случаем, что мы с вами встречаемся все вместе в канун нашего профессионального праздника, Дня работников металлургической и горнодобывающей промышленности, Я хочу всех вас поздравить с этим наступающим праздником, пожелать вам и вашим коллективам здоровья, профессиональных успехов и, что в наше непростое и неспокойное время очень важно, мирного неба над головой.
На спортивні майданчики вийшли понад двісті п'ятдесят спортсменів. Кожен міг продемонструвати свої здібності як в командних, так і в індивідуальних видах спорту. Запеклі баталії визначили переможців. Так, Північний комбінат став переможцем у армспорті, і гирьовому спорті та плаванні. Інгульчани були кращими в дартсі, волейболі та баскетболі. Представникам центрального комбінату не було рівних у змаганнях з настільного тенісу. Спортсмени південного Г З К здобули золото в шахах, а гості турніру, працівники Комсомольського рудоуправління, стали чемпіонами з футболу.
Приятно, что вот эти соревнования проводятся вот именно с таким накалом страстей. И самое главное, мы говорим, что победитель у нас э, честный, понимаете, у нас все соревнования, которые происходили, конечно, э, было напряжение, был накал, но все они прошли честно, я в этом уверен, и меня еще раз заверили судьи, организаторы, что это действительно так. И это здорово.
Що ж до командного заліку, то бронзові медалі та шістдесят тисяч гривень отримує команда Південного комбінату, срібло та вісімдесят тисяч гривень у минулорічного переможця Північного комбінату, а головні нагороди та сто тисяч гривень цього року отримали спортсмени Інгулецького комбінату. Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендриксон. До нових зустрічей на телеканалі Рудана.